Господь ізбирає собі апостолів, но Євангеліє акцентує. І збрав собі тих, лиш тих, котрих сам хотів, то першоє, і другоє. Тих, котрих він закликав, не отказалися і пішли за ним. І так є Божий призив на апостольство і є особисте бажання на то апостольство піти. Но як удивительно у Марка споминається, що останнім упоминає Марк Іуду, Іуду Іскаріотського, котрий, завершує слово Марк, і предав його. У нашому народі слово Іуда Іскаріотський стало тим іменем нарицательним, а у літераторів літературним, а у людей народному, коли виражається гнів у народа простого, коли перед собою люди видять свого земляка, а він вічний предатель, при мадярах предатель, при чехах предатель, при Совєтському Союзі предатель, нині предатель народа і віри Божої. І тоді йому кладуть красиву назву Іуда Іскаріотський. Удивительно, що предателі у всі времена усе предатель, якась кров у предателів заражена. Причому дуже важливо розуміти, що православні християни, особливо ми, подкарпатські русини, жили в різних державах, і ніде не було доказано, що люди були непослушні або були предателі. Да ліпили їм і мадяри, бо казали австро-мадяри, що, мол, кіть православні, а моляться з книжок, тогда, значить, вони шпіони. Но це безуміє судової системи мадярської, чеської, совєтської, увы, і наша нині судова система не збегла тих катастрофічних помилок, коли суди судять церковних людей, а не мають за що. Так от нині каже Господь, Бог ізбрав дванадцять апостолів, щоб пішли і готовили людей для Царства Божого, но нараз предупреждали їх, сей світ сатанинський буде сопротивлятися всім, додівати буде, буде реагувати і робити все, щоб навредити християнам, а коли увидять, що не можуть, значить ліплять суд. Толкує притчу про доброє сім'я, що доброє сім'я Син чоловіческий, нині Слово Божє із Євангелія, Проповідується всьому міру. І от хто прийме ту проповідь, хто відкриє серце своє для Слова Божого, щоб зернятко упало в душу і проросло, і дало плод добра і благословення. А поле – ото мір сись, куди всівається Слово Божоє. Доброє сім'я у всьому світі – це сини Божі, діти Божі, діти Церкви Православної. А плевели? А от з плевелами вопрос серйозний, і треба поговорити на ньому більш акцентовано. Плевели суть сини неприязні, сини сатанинські, котрі в всьому світі проявляють неуваження до людей церковних і, будучи способні слухати Слово Божоє, не захотять його слухати. Кожний раз, коли серце сина неприязненого чує Слово Божоє, він затикає вуха і не хоче чути. Вони не можуть свободно і спокійно слухати Слово Божоє. Сатана їх проганяє, щоб навіть коло церкви не остановилися. Враг, котрий всіяв плевели, котрий у цьому мірі закликає бути противниками Божими, єсть диявол. Лиш так, давая оцінку кожний, що заслужив, будучи об'єктивним і будучи віруючим, но будучи смиренним і милосердним, не сердитися на гонителів, шкодувати їх треба, тому що їх чекає кара Божа, а ми їх не хочемо, щоб вони були покарані. Ми б хотіли, щоб вони в'єдно із нами молилися, розкаялися, а у вічності, в'єдно зо святими і з апостолами Христовими, з усіма служителями Христовими змогли б наслідувати Царство Божоє. Амінь.